Я сидела на заднем сиденье. Сильное столкновение, нога под сиденье ударилась, рана, кровь.
Ця жінка найбільше постраждала у Д Т П, яке сталося п'ятнадцятого квітня на вулиці Дніпровській. Зараз вона знаходиться у лікарні та оговтується після страшної аварії. Винуватця трагедії, у якій постраждало вісімнадцять осіб, затримали поліцейські.
Слідством встановлено, що за кермом автомобіля був місцевий мешканець. Також в рамках розслідування даного кримінального провадження було встановлено, що цього дня близько шістнадцятої години чоловік викрав даний мікроавтобус біля приватного домоволодіння, після чого виїхав на дорогу по вулиці Дніпровській, де і став винуватцем Д Т П. Наразі чоловіка затримано, йому обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Зараз лікуватися – справа не з дешевих. Та чи отримає жінка та пасажири, які постраждали в аварії, компенсацію? Цим питанням цікавляться багато мешканців. Ми поспілкувалися з директором підприємства, транспортний засіб якого потрапив у Д Т П, із запитанням, хто повинен сплатити страхові виплати на лікування постраждалим.
Люди, которые пострадали в дорожно-транспортном происшествии, которое произошло на улице Днепровской, в маршрутке, в маршрутке маршрута номер один, они все ну, застрахованы. Потому что любой э, наш гражданин или пассажир, который едет в автобусе, он застрахован, независимо, там есть у него билет или нет билета. В данном случае все обратившиеся в больницы должны собрать э, чеки, которые потратились на лекарства, и страховая компания будет на основании этого выплачивать компенсацию. То есть мы такие же пострадавшие в этой аварии, и э, страховая компания виновника Д Т П обязана все это выплатить.
Якщо ви або ваші рідні потрапили в аварію на міському транспорті, вам необхідно зібрати всі чеки за отримане лікування та надати їх тій страховій компанії, на яку зареєстроване авто винуватця Д Т П. Також лікувальний заклад підтверджує факт проходження лікування спеціальною довідкою, яку надають у страхову компанію. Ярослав Євраєв, Сергій Хархардін, Олег Семібраченко. Новини П Т Р К.
Відключать воду. З двадцять четвертого по двадцять шосте квітня у місті Синельниково та Синельниківському районі, Павлограді, Тернівці та Першотравенську припинять водопостачання. Це пов'язане із ремонтними роботами насосної станції. Мешканцям Синельникова слід зробити запаси води на двадцять четверте квітня, павлоградцям та тернівчанам на двадцять п'яте квітня, жителям Першотравенська на двадцять шосте квітня.
На Дніпропетровщині стартувала посівна кампанія. Аграрії області сіють і ранні ярі зернові культури. За тиждень виконали сімдесят відсотків запланованої роботи.
Посівна цього року вона неординарна, тому що всі розуміли, що березень місяць його практично в цьому році можна віднести до зимового місяця. І якщо ми кожного року проводили посівну вже в березні місяці, то в цьому році лише в квітні місяці розпочали посівну кампанію. Але це не заважає вчасно і оперативно провести саме посів як ранніх зернових і підготовку до пізніх культур.
Через декілька днів посів ярого ячменю завершиться. Аграрії також посіяли вже близько ста п'ятдесяти гектарів гороху. У південних районах перейшли до посіву технічних культур – соняшника та кукурудзи.
Посів ярих культур, саме в структурі посівних площ, ячмінь, ярий ячмінь займає близько ста вісімдесяти тисяч гектар, шістнадцять тисяч гектар – це зернобобова, зернобобова група, близько п'ятсот п'ятдесят тисяч гектар буде посіяно соняшника, і на рівні двохсот п'ятдесяти — двохсот шістдесяти тисяч гектар буде посіяно саме кукурудза.
Фермери сподіваються на гарний врожай. Фахівці ж кажуть, що прогнозувати поки зарано. Все залежатиме від погодних умов.
В цілому, незважаючи на те, що ми спостерігаємо більш пізнє відновлення вегетації цьогоріч, ми думаємо, що ситуація склалась достатньо ще непогано і можна очікувати на непогані врожаї, але не на надзвичайно високі, <laughs> скажімо так, тому що, скоріш за всього, вегетація озимих, озимого кліну вона буде дещо скорочена. Все буде залежати від того, як буде складатися умови протягом вегетації.
Зараз температура повітря та рівень вологи достатній, запевняє Владислав Черчель. Тож засіяні поля мають зазеленіти вже за п'ять-шість днів. Завершити посівну кампанію на Дніпропетровщині планують наприкінці травня.
вісімсот дев'ятнадцять гривень замість добровільного внеску з цього року сплачуватимуть керівники агропідприємств. У дві тисячі вісімнадцятому році керівники агрофірм у зв'язку із нововведенням в законодавстві стали платниками єдиного соціального внеску.
Вони повинні сплачувати обов'язково за себе страховий внесок в розмірі не менше мінімального, тобто вісімсот дев'ятнадцять гривень нуль шість копійок. Хочу нагадати, що в дві тисячі сімнадцятому році члени фермерських господарств сплачували єдиний соціальний внесок на добровільних заставах. Якщо член фермерського господарства є застрахованою особою, то він, звісно, звільняється від цього, від цієї сплати.
Торкнулись зміни і фізичних осіб-підприємців.
Фізичні особи-підприємці, які відносяться до платників єдиного податку до першої групи, вони втрачають право на сплату єдиного внеску у половинному розмірі. Тобто у дві тисячі сімнадцятому року такі чле-, такі фізичні особи-підприємці мали право сплачувати єдиний соціальний розмір в розмірі половини. Тобто, якщо на сьогодні вісімсот дев'ятнадцять гривень, то вони мали п'ятдесят відсотків платити. З цього року вони платять на общих заставах.
Шахтарі-регресники мітингуватимуть під стінами Міністерства соцполітики. Таке рішення прийняли сімнадцятого квітня під час позачергового засідання обласної спілки інвалідів праці. Голова цієї організації каже, що акція протесту є вимушеною, оскільки інакше зустрітись з міністром соцполітики для обговорення наболілих проблем не виходить.
Мы позвонили, Николай Павлович Житник есть наш активист, наш лидер, позвонил Реве, рассказал, что давайте встретимся за круглым столом, представители других организаций с всех регионов соберемся и обговорим эту ситуацию. Рева согласился, мои помощники определят, когда все это. Дальнейшие переговоры Николай Павлович вел с Крентовской Ольгой Петровной, есть там заместитель министра социальной политики Ревы. Последний раз она, буквально два дня назад, Николай Павлович ей позвонил. Ну когда, Ольга Петровна? Да вот, министр на следующей неделе занят, на следующей командировка.
Тому інваліди праці діятимуть рішуче, свої права відстоюватимуть у столиці. Головна вимога до високопосадовців – скасувати об'єднання пенсійного фонду з фондом соціального страхування. Окрім цього, вимагатимуть відставки заступника міністра соцполітики.
Там у нас вопроса три-четыре до Ревы вообще по нашим проблемам инвалидским. Но на акции будет только два вопроса. Первый вопрос – нет слиянию фондов. Если сольются фонды, деньги заберут. Дыра эта не закроется нашими деньгами, но тут э, еще хуже станет с нами. Поэтому мы против этого, вплоть до голодовки будем. И второй вопрос мы для себя поставили э, об отставке Крентовской Ольги Петровны.
Акція запланована на двадцять четверте квітня, однак організатори сподіваються, що їм все ж таки вдасться зустрітись з Андрієм Ревою за круглим столом.
В данный момент э, заказываем вагоны и по нашим подсчетам вывозим на акцию протеста шестьсот сорок пять человек. Одновременно обращаемся к нашему народному депутату Мартовицкому Артуру Владимировичу, чтобы, скажем, все-таки не вести инвалидов и не мучить их в Киеве, потому что очень тяжело переносить длительные акции протеста, чтобы народный депутат Артур Владимирович обратился к министру социальной политики Реве, чтобы все-таки он назначил нам круглый стол.
Напередодні поминальних днів павлоградці активно наводили лад на могилах своїх родичів. Близько трьохсот тисяч тонн сміття працівники комунального підприємства «Спеціалізована агенція «Ритуал» вивезли з місцевих кладовищ впродовж двох тижнів.
При подготовке к поминальным дням было завезено на территорию кладбищ триста тонн песка, вода э, завезена на кладбище по улице Луганской, по улице Шутя, там, где есть емкости. На кладбище по улице Дружба было восстановлено водоснабжение в колонке, которая имеется на территории кладбища. Там при содействии ка пэ «Водоканал», который, ну, помог восстановить эту колонку после поломки.
Однак навіть попри те, що робота була виконана масштабно, повністю прибрати все сміття не вдалося. Його було стільки, що вивезти все не було ані фізичної, ані технічної можливості, каже директор «Ритуалу». До прибирання залучили двадцять додаткових працівників із центру зайнятості та близько шести одиниць техніки. На деяких кладовищах машини робили по декілька ходок.
Штатное количество людей в настоящий момент у нас должно быть двадцать пять. Из них вакантных мест около, ну, больше десяти. Это э, уборщики кладбищ, это работники ритуальных услуг, которые занимаются непосредственно захоронением и сопровождением похорон. Вот. Ну, при подготовке к поминальным дням у нас тоже работа не прекращалась, и ежедневная работа по захоронению ведется нашим предприятием, потому что, ну, мы ж не можем отложить готовить к поминальным и не заниматься захоронением.
На кладовищі, що на вулиці Луганській, робітники розчистили центральні доріжки, а ось на стежках всередині цвинтаря працюють і досі. Додали роботи і самі мешканці міста. Прибравшись на могилах своїх рідних, дехто лінувався виносити сміття на узбіччя, а складав його там, де заманеться.
Люди приходят, убирают возле своих могилок и складывают на соседские, где наваливают кучи. А в результате сюда техника не заходит. И нам приходится руками за территорию выносить, чтобы погрузить этот мусор. На замечание, сколько раз говорили, что выносите за территорию, чтобы техника могла взять. Они сказали, это ваша работа, носить мусор после них.
І хоча робота Марини Анатолівни полягає зовсім в іншому, за павлоградцями доводиться прибирати навіть у дощову погоду. Після поминальних днів сміття додалось, адже залишки після так званих застіль додому ніхто не поніс. Усе, що працівники ритуалу з середини кладовища винесуть на узбіччя, транспорт вивезе вже в понеділок. Ксенія Поспєхова, Сергій Хархардін. Новини П Т Р К.
п'ятнадцятирічна Ганна із знанням справи висаджує сосни. Дівчина знає секрети, аби шанси прижитися дереву виросли в декілька разів.
Если он загнут вот так вот, то он, он уже не приживется. Нужно просто правильно его посадить.
Тогда все будет нормально.
Учні впевнені, що роблять потрібну справу.
Мне кажется, что каждый должен хотя бы по саженцу вырастить, ну, посадить, потому что нужен нам лес, потому что не будет кислорода.
Поповнення лісового масиву необхідно для покращення екології та збереження навколишнього середовища. Як відомо, ліси – це легені планети.
Это очень важно для экологического вообще состояния региона, поскольку тут природных лесов у нас уже не осталось, и все вот эти леса, которые вы видите, это все насаженные леса, то есть искусственно созданные людьми, то это как бы важно для того, чтобы сохранить и здоровье людей, будем говорить так, и э, как-то улучшить состояние почв, потому что здесь вы видите, это песчаный массив аренный, в общем-то. И э, единственная лесная такая культура, которая более-менее нормально себя здесь чувствует, это сосна.
Територія, яку наразі засадили школярі, горіла у дві тисячі десятому році. З того часу минуло вісім років. І тепер, коли ґрунт повністю відновився, з'являться нові саджанці. Тому, перш ніж розпалити в лісі багаття, необхідно пам'ятати, що аби прижитися, дереву потрібен чималий термін.
Очень медленно растет, а если учесть, что сейчас вот мы садим практически в сухой песок, вот, ну, вот, может быть, дождь немножко это польет и поэтому улучшит приживаемость, а вообще достаточно такая проблемная приживаемость сосны.
Крім того, будь-яку сосну після пожежі доведеться вирубати, адже вона вже не зможе відновитися.
Сосна, навіть якщо пройшов, пожежа пройшла низова і обгоріла корнева шийка, то есть ось низ сам, вона вже не восстанавливається, сосна, це не, це не акація, це не, ну, то есть сосна, вона пропадає.
З кожним роком лісів стає все менше. Організатори впевнені, що такі акції необхідні для виховання культури поводження у лісі, якої у населення немає. Більшість людей залишають після себе у лісі купи сміття.
Після себе ніхто не вбирає, після себе пожежі. Ми проводили рейди в місті з поліцією, з ем ен есовцями. Тобто, ну, як ви розумієте, люди приїхали на природу, всі випивші. Тобто за всіми не вслідкуєш. Тобто пожежі були, там он, бросили десять соток згоріло, низовим пройшло. Ну, тобто, дітей ми учимо для того, щоб вони, щоб вони думали і в майбутньому розказували своїм дітям уже, що це кусочок лісу, що вони садили своїми руками.
На двох гектарах лісгоспу діти висадили десять тисяч саджанців кримської сосни. Попрацювавши декілька годин на свіжому повітрі, учні поласували приготовленою їжею. Ілона Безпалова, Олег Семібраченко. Новини П Т Р К.
Ну, скажем так, я червячный миллионер. У меня тут миллионы этих червей, понимаете? И вот они, смотрите. Вот этот червь, вот он.
Вот он перерабатывает гнилые листья, вырабатывает чистый гумус.
Черв'ячний мільйонер – саме так себе називає мешканець Павлограда Анатолій Хілінський. Чоловік живе в багатоповерхівці, проте за будинком має невеличку територію для дерев та квітів. Зізнається, вже майже п'ять років принципово не спалює гілки та листя зі своїх рослин та пояснює, чому.
Я решил сделать все как бы научно-исследовательскую лабораторию и попробовать весь мусор, который у нас обычно в городе жгут, это листья, трава, бумага, ветки. Вот у меня здесь компостная яма специальная. И я туда складываю в течение пяти лет. Получается очень хороший компост, который я использую как удобрение. Кроме того, что мы уничтожаем саму природу и сжигая всю эту, всю эту листву, мы приносим огромнейший вред самим себе и окружающим. Потому что если подойти с научной точки зрения, у нас, когда возникает области высокого давления, у нас получается из-за дыма так называемый озоновый смог.
За словами Анатолія, він утворюється, коли озон з'єднується зі сміттям. З однієї ж тонни спалених гілок та листя виходить тридцять кілограмів зважених частинок, які утворюють так звану отруйну хмару.
Ночью приходит влага, когда э, это, это облако становится тяжелым, и люди спят в своих квартирах на верхних этажах, и вдруг они среди ночи начинают задыхаться. Это ко всем нам возвращается дым, который мы рукотворно себе создали. Так вот, когда сжигают люди листья, которые обрабатывали перед этой химией, или жгут пластик, э, дым синтезируется со всем этим хлором и превращается в так называемые боевые отравляющие вещества. Пусть в небольшом количестве, но это присутствует. И кроме этого, дым э, с веток, он очень канцерогенный.
Отож мешканець став регулярно переробляти всі гілки та листя на компост. Анатолій впевнений, нашому суспільству треба просто почати свідомо ставитися до стану екології, а також використовувати це сміття як природній ресурс, а не робити з нього отруту для самих себе. Ольга Михайлова, Олег Самібраченко. Новини П Т Р К.
Ми розпочинаємо традиційне весняне свято вокального мистецтва у місті Павлограді.
Саме так розпочався традиційний фестиваль «Пісенний дивоцвіт дві тисячі вісімнадцять». Конкурс проводиться з метою розвитку вокального мистецтва, виховання сценічної культури юних співаків, виявлення та підтримки талановитих вокалістів міста.
Сьогодні хтось тут запалає своє, на небосхилі своя перша зіронька, а хтось вже буде підкорювати вже не перший свій музичний олімп. Бажаю кожному з вас підтримки, перемоги і, звичайно, всім тут присутнім, вашим батькам, вашим групам підтримкам і, перш за все, вашим викладачам, які за лаштунками дуже хвилюються, тому що Спів – це не тільки виступи, це не тільки концертні костюми, а це дуже велика-велика праця.
На сцені змагались вокальні ансамблі, солісти-вокалісти та виконавці авторських пісень. Також у цьому році запровадили нову номінацію «Зірка онлайн». Стефанія бере участь у цьому фестивалі ще з дитинства і майже щороку посідає у конкурсі призове місце.
Я участвую в этом фестивале уже четвертый год. Это э, фестиваль э, моего родного города, э, и тут э, оцениваю всех наравне. А, И м, мне нравится здесь участвовать.
Конкурс «Пісенний дивоцвіт» створений для розвитку та поширення української пісні, залучення до участі у фестивалі якомога більшої кількості талановитих школярів.
Співаємо чудову пісню, бажаємо всім учасникам доброго виступу, гарного і собі бажаємо теж успіху. Це свято пісні, насамперед свято української пісні, пісні про, про батьківщину, про Україну.
Фестиваль з кожним роком набирає нових обертів. Цьогоріч він зібрав більше п'ятдесяти вокалістів міста різних вікових категорій. Переможці конкурсу виступлять на гала-концерті пісенного дивоцвіту, який відбудеться дев'ятого травня на День перемоги. Ярослав Євраєв, Сергій Хархардін. Новини П Т Р К.